Rocktek G2. І це самий ліпший TV-бокс для програвання Dolby Vision 7 профілю у двохслойному варіанті. Бачите, у двошаровому, вибачаюся. І це він працює в нас зараз на системі CoreELEC. Зараз ми проведемо тести саме двошарового програвання Dolby Vision 7 FEL. І поясню, чому він ліпший. Ну, далі ми ще перейдемо на комп'ютер, поясню. Давайте ось вам показую такий прикол. Звісно, CoreELEC можна встановити саме на картку пам'яті, на ось таку. І якщо ви її вимкнете, зараз теж ще покажу, то ви зможете загрузити ваш, скажімо так, Android TV. І саме у поєднанні Android TV сертифікованого, цього rocktek G2 з усіма видами сертифікації і CoreELEC з сьомим профілем, то це просто-напросто буде крутелезно. Для того, щоб перевірити ваш TV box, як він програє сьомий FEL, сьомий профіль FEL, в нас є тут декілька файлів. Ну, давайте запускаю на програвання файлик. Це тестовий файл Dolby Vision сьомого профілю. І на 80-й секунді в нас повинна з'явитися така, знаєте, примарна дівчина. Це поясню, це просто на другий шар сьомого профілю наклали шар з іншого фільму для того, щоб він проявлявся. І тоді буде зрозуміло, що воно працює. Тут і так щось там видно, але це не так нормально видно, щоб можна було робити висновки. Чекаємо 80-ї секунди. Так, доходить до 80-ї секунди і з'явилася дівчина примарна з дуже цікавого, прикольного фільму. Це «Призрачні міста». Чи як там? А я не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, якщо знали. Якщо згадали, що це за фільм. Можемо виходити з нього. Я використовую просто тестовий. І відразу вам кажу, що якщо ви не готові заморочуватись з встановленням CoreELEC, то ви, звісно, його можете використовувати просто на Android TV. Вимкнули флешку. Ну, якщо ви захочете це встановити, давайте я вимкну флешку, хоча можна і з меню також виходити і перемикатися на Android TV. Я просто вам наглядово показую. І завантажуватись у звичайний Android TV. З Netflix, з Android 12, з оновленням плануємим на Android TV 14, це Android TV 14, 12 чистий, не Google TV. З шикарнішим пультом. І у опису під цим відео є посилання на перевірених продавців. До речі, з промокодом technozon на Nexon.ua можна купити його зі знижечкою. Чи зіскануйте. А ну давай так, помісти мене десь у якоїсь частині, щоб я QR-кодик вставив. Ось тут можете засканувати QR-код, якщо дивитесь на телевізорі, і перейти на сторінку продавця. Чи купити на AliExpress, мені байдуже, у посилання опису під цим відео. Бачите, сертифікований Netflix. Де взяти інструкції по встановленню CoreELEC? Зараз переходимо на комп'ютер, я вам все це розповім і розкажу, куди я подів оці самі тестові файли, де їх завантажити. Переходимо, але перед цим підписуємось та натискаємо дзвоник. А ще ми розігруємо крутелезний 55 дюймів телевізор на нашому каналі. І у опису під цим відео є посилання на умови. Перейшли.
Ну і ось купити можна, як я вже казав, на Nexon.ua є 4990 гривень, саме за версію 4 на 64 на хвилиночку. І якщо, наприклад, натиснути «Купити» і давайте тут приберу X12, бо я його використовував. І ось тут використати промокодик technozon. Будь ласка, окей, нажимаємо, і ми ще 250 гривень отримаємо знижку. І це українська гарантія, і не треба, бо це офіційний представник, і не треба чекати там 2 чи 3 тижні. Хоча можете купити на AliExpress 4 на 32 120 баксів, 140, ось 126,80 коштує 4 на 64. Але давайте далі. Посилання ось на інструкцію. Це інструкція по встановленню і посилання на тестові ролики я закинув у наш телеграм-чат, у наш телеграм-канал, бо не можна зараз у YouTube таке публікувати. Ну, вони дуже-дуже в нас такі собі пришелепкуваті. Тепер, чому ж саме rocktek G2? Ми бачимо, що тут безліч ТВ-боксів, які підтримують. Ну, є homatics box r 4k plus, Duna R+, ну ми російських виробників не розглядаємо. Далі ugoos x4Q Extra він також підтримує, але вони усі ці ugoos, вони не сертифіковані. Rocktek G2 і homatics сертифікований. І чому homatics в нас випав? Бо в ньому відвалюється Ethernet, а саме у RockTek працює все. Так, CoreELEC – це не ідеальна система, усі це знають. Але свої, скажімо так, функції вона виконує, якщо ви хочете щось там передивлятися таким чином. Як встановити? Встановлюється звичайно, в нас є навіть відеоінструкція, але, вибачте, російською мовою, українською не перезнімав, бо зараз, якщо я опублікую, також YouTube заблокує. Нас цікавить Amlogic NG, ось, будь ласка, в нас версії Amlogic NG, саме їх беремо за базу, а вже далі ми використовуємо ось цю інструкцію, як далі активувати через dovi.co. Ми закачуємо саме для вас і вже встановлюємо згідно інструкції. Інструкція вся прописана, вона дуже давно є. За посиланням у опису під цим відео у телеграм-каналі в нашому все-все-все в нас можете перейти, подивитися і закачати саме ці файли. Скажу так, це найкрутіший TV-бокс зараз для перегляду саме такого контенту. Це найкрутіший TV-бокс зараз з підтримкою такого міксованого режиму CoreELEC плюс Android TV 12, у майбутньому 14, з Netflix, з нормальним пультом і ще й з українською гарантією. Тому рекомендуємо, потестували, тестуйте і ви. Якщо хочете заморочуватись, ми даємо вам лише направлення, а вже доходите самі. Ми не даємо вам готових рішень для того, щоб ви мали певний розвиток і вам було цікаво. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.